Закарпаття, мальовничі краєвиди, чисте гірське повітря і цілющі природні джерела. Ласкаво запрошую до санаторію «Кришталеве джерело». Це сучасний багатопрофільний медичний центр і курортний готель, що поєднує передові медичні технології з сорокарічним досвідом санаторно-курортного лікування. Головний лікувальний фактор – мінеральні води Лужанська, які добувають з джерел на території санаторію. Вони допомагають при захворюваннях травної, серцево-судинної та ендокринної систем. Відкрийте для себе ідеальне місце для відновлення тіла і душі. Тут приємно сидіти на березі річки, слухаючи дзюркіт води і спостерігаючи, як вона спокійно тече, забираючи з собою всі турботи дня.
Річка – це місце, де душа знаходить спокій, а тіло – відпочинок.
Закарпаття, Солочин, Кришталеве джерело. Час проведений із користю.